Добрий вечір. В ефірі кореспондент Еспресо.TV у Вільнюсі Марія Гурська. Що ж, саміт розпочався. Саме зараз за моїми плечима ви бачите сотні журналістів. Буквально от-от з'являться голови 28 держав, учасниць Євросоюзу, а також 6 держав, які беруть участь у програмі Східного партнерства. Також серед них очікується і наш президент. За даними ЗМІ, його літак от-от приземлиться у Вільнюсі. Януковича чекають на офіційну вечерю, яка відбудеться тут о 19-й годині. На кафедральній площі в цю хвилину триває мітинг на підтримку Євромайдану, в якому беруть участь і доповідачі сьогоднішньої конференції громадянського суспільства. Щодо загальних вражень про сьогоднішній день у Вільнюсі, варто відмітити, що місцеві жителі дуже зичливо ставляться і з турботою розпитують про події в Україні. Вони переживають за нас, розпитують про наші очікування від завтрашнього дня і про те, що чекає нас у найближчому майбутньому. Від себе хочу додати, що сьогодні наша знімальна група багато часу провела у медіа-центрі «Літекспо», в якому завтра відбудеться саміт. Дуже активно працюють російські колеги-журналістки. Зокрема, запам'ятався синхрон одного такого журналіста російської радіостанції, в якому журналістка зазначила, що в випадку підписання угоди про асоціацію з ЄС Україну чекає химерне майбутнє і чомусь відключення гарячої води. Дуже контрастують ці твердження з тим, що ми бачимо сьогодні у Вільнюсі. Розкішна столиця приймає своїх гостей, достаток в супермаркетах, зичливі, добре одягнені люди. Отакі от контрасти маємо на сьогодні.